Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Доброго вечора і вам. Споживання електроенергії в країні на максимальній позначці для літнього періоду. Причина обмежень – аномальна спека в Україні та Європі при значному дефіциті енергії в українській енергосистемі внаслідок російських масованих ударів. Ударів. Чого чекати далі? Адже певні групи відключень у Львові живуть без світла до шістнадцяти годин.
Ну, буду відвертим, в Києві обмеження ще більш жорсткі. На жаль, ті пошкодження і руйнування, які завдані українській генерації, вони даються в знаки. І дійсно зараз ми переживаємо дуже складний період, який фактично є найскладнішим в історії української енергетики. Це об'єктивна ситуація. Я можу сказати тільки, що найближчим часом, буквально останній тиждень липня, ми почнемо потрохи відштовхуватись від дна і почнуть виходити з ремонту перші атомні енергоблоки. І в кінці серпня, на початку вересня ситуація прийде до такої, що, можливо, відключень особливих і не буде, тобто споживачі не будуть обмежуватись. Це буде справедливо для періоду вересень, жовтень і початок листопаду, але потім буде зима, буде зростання споживання. І я думаю, що взимку е, треба готуватися до приблизно такого режиму, який ми маємо зараз.
От, ви вже згадали про цю заяву від Укренерго за сьогодні, що є шанс у вересні-жовтні взагалі уникати відключень. Тобто такий хід подій є реальним, так?
Да, такий хід подій є реальним. Ми робили власні розрахунки, і судячи з того, що ми бачимо, яка доступна потужність в енергосистемі, яким можна прогнозувати споживання на вересень-жовтень, то є надія, що українці ну, або будуть дуже мінімально обмежені, або практично не буде обмежень.
Угу. Внаслідок російських атак навесні знищено близько половини генерації електроенергії в Україні, а збитки перевищили один мільярд доларів. Про повну ліквідацію дефіциту електроенергії можна буде говорити лише під кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це йдеться в оновленому меморандумі Міжнародного валютного фонду ем ве еф з Україною. Як ви бачите такий сценарій?
Ну, я чесно скажу, що я такий сценарій не бачу. Я доволі скептично ставлюся до цього мегаоптимізму, тому що, на жаль, енергетика не є галуззю, де є чарівні палички і де помахом цих чарівних паличок можна щось зробити. Енергетика є галуззю, де реалізація кожного проєкту займає роки, не місяці і вимагає багато праці і багато роботи. Тому я чесно скажу, що по моїх оцінках ця зима буде дуже складною.
Ми будемо багато працювати для того, щоб наступна зима, себто зима двадцять п'ять двадцять шість, пройшла більш комфортно, хоча вона, скоріш за все, теж не пройде без обмежень. І цілком ймовірно, що влітку двадцять п'ятого року так само будуть обмеження. Не виникне в нас генерація з нічого в великій кількості. Ми в тому стані, в якому ми є, і відновлення генераційних потужностей щонайменше два роки. Щонайменше два роки. Я буду дуже щасливий, якщо там взимку двадцять п'ять двадцять шість обмежень не буде. Але боюся, що реальність буде такою, що обмеження будуть. І, відповідно, добре, якщо влітку двадцять шостого року їх вже не, ну, якби вдасться уникнути, і ми запустимо до того часу генерацію достатню, щоб людей не обмежувати.
Угу. Лунає тривога зараз у Львові. Ми перебуваємо в безпечному місці, але наших глядачів просимо спуститися до укриття і не нехтувати, і не нехтувати сигналами повітряної небезпеки. Ви вже дещо згадали про зиму. От, власне, підготовка до опалювального сезону є надзвичайно важливою, бо зимовий період буде ключовим для нашої країни. Для покриття дефіциту активно імпортується енергія. Експорт української електроенергії тимчасово не здійснюється. Тож, на що варто розраховувати українцям? Чи можете ви ще щось додати до того, що попередньо сказали?
Ну, безумовно, експортувати нам нема чого. Тут хоч хочеш, не хочеш, а просто в нас немає зараз вільних потужностей. Ми імпортуємо, імпортуємо доволі багато. Я сподіваюся, що взимку наші імпортні перетини будуть повністю забиті європейською електроенергією, що не факт насправді. Я саме надіюсь на це, я сподіваюся, але насправді в Європі так само є дефіцит електроенергії, і е, нема гарантій, що вони зможуть надати нам е, максимально доступну для е, транспортування кількість.
Угу.
Але що робити людям? Ну, на мою думку, тут зараз треба думати кожному, і буквально кожному, і, і як мешканцям приватних будинків е, їм насправді простіше. І там е, зрозуміло, що можна використовувати і е, акумуляторні батареї, і акумуляторні батареї з генераторами на випадок зовсім вже складних е, ситуацій. І тут е, здебільшого простіша ситуація. А що стосується багатоквартирних будинків, то тут е, мешканцям треба об'єднуватись, мешканцям треба піклуватися про свої будинки, їм треба забезпечити будинки е, незалежним живленням, перш за все для насосів, опалення і подачі води. І це дуже важлива складова, тому що я бачу, як багато зараз мери практично всіх українських, щонайменш великих міст, роблять для того, щоб убезпечити критичну інфраструктуру. І міська критична інфраструктура, як мені здається, з того, що я бачу, буде нормально працювати. Але якщо ви у районі, де відключили електрику, і в вашому будинку насоси незалежного живлення не мають, то навіть якщо повз будинок в трубах іде тепло і йде вода, в будинку вони не працюють. А відповідно вам некомфортно, вам незручно, вам важко. Тому зараз час потурбуватися про те, щоб насоси в вашому будинку максимально ефективно працювали. Зараз треба це робити.
Дякуємо за ці рекомендації. І наостанок, пане Олександре, якщо росіяни повністю припинять обстріли енергетики, то відновити генерацію до наступної весни та літа, щоб усунути дефіцит, це цілком реалістично. Чи реальний такий сценарій, на вашу думку?
Ні. Ні, це нереальний сценарій. Ну, ще раз, чарівної палички не існує, а рожеві єдинороги існують тільки в сказках, на жаль. І за всього величезного бажання великої кількості людей неможливо буде відновити до наступного літа необхідні обсяги генерації, щоб повністю припинилися обмеження. На жаль, це факт.